Направду, я вам вже сьогодні казала трошки, да, про те, що я не пошкодувала ні на хвилину, що я не запізнилася на першу частину, бо було ну, дуже важливо. При всьому тому, що я вже проходила, це вже третій курс, да, ось у вас, не саме естетики, а взагалі в центрі, в школі вашій, але ну, просто неймовірно цінне. Навіть ті ж знання про фасцію, здавалось би, вони первинні, але вони лягають по-іншому, якийсь такий пазлик на пазлик. І мені настільки було цінно навіть згадати свою відстройку, як я буду починати працювати. Бо ну, дуже багато речей, те, що я казала, що якийсь великий відсоток забувається після проходження семінару. І наступний він нагадує, і воно ж стає більш твоїм, більш робочим. Буду обов'язково використовувати техніки роботи з шийкою з новонародженими, роботу з щелепками, да, з дітками. Бо моя цільова – це новонароджені, і для мене це був просто неймовірний кладезь. Я в перший день сиділа, слухала вас і думала, я маю завтра прийти, мабуть, з якимись подарунками, бо я не розумію, за що мені Всесвіт подарував стільки, ну, цінних знань, направду. Дуже вам дякую. Можна обійняти? <laughs> Дуже дякую.